Тож сьогодні у нас у гостях кандидат психологічних наук, психолог-консультант Сергій Томчук. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, вже літо поступово здає свої позиції. Попереду осінь, вже, власне, осінь. Ще поки золотава, але і настануть холоди. І, можливо, не таке вже й бажання вертатися до звичайного ритму життя. Маю на увазі на роботу неохоче повертаються люди з літньої відпустки, на навчання. Тож, розкажіть, будь ласка, чому таке явище трапляється?
Ну, насамперед, я б сказав про те, що таке явище є нормальним абсолютно і, ну, не небажання йти на роботу, а, власне, те, що буває важко, важко повернутися до роботи після відпустки.
Небажання йти на роботу.
І то залежить від багатьох обставин. Насамперед, як відпустка відбувалась. Якщо то був від'їзд, ну, скажімо, країни Європи, чи десь відпочинок на морі, десь за кордоном, і то було дуже довго, то повернення навіть до реалій України буває важ, важким, а ще й крім того, робота попереду. Тобто багато є обставин того, як відпочинок відбувався, наскільки він був яскравий, цікавий. І тут в якийсь момент є думки про те, що я вже повертаюсь на роботу. А робота в кожного асоціюється по-різному. І я б сказав, я б сказав би так, що насправді тут з одного боку є проблема і немає проблеми, бо для багать-, для частини людей, в яких робота асоціюється з чимось таким позитивним, насправді, бо це улюблена справа, бо це те, чим живу, що подобається, то насправді так, адаптація якоїсь такої і, і проблеми з тим повер...
Угу. Тобто все легко відбувається.
Да, може бути легко, абсолютно.
Зміна діяльності.
Да, да. То просто так. І навпаки, в людей є потреба повернутися, навіть бажання, чим пошвидше, є такі люди.
Поділитися своїми враженнями, да?
Правда, правда. Так, так, так.
Похизуватися, показати фотографії, якщо відпочинок такий вдалий був.
Да, і це дуже, дуже, до речі, добра справа взагалі, ось так поділитися враженнями, я ще про це буду говорити, звичайно. І, а для інших, для невеличкої категорії людей, чи меншої категорії людей є проблема з тим. І тоді тут потрібно детальніше аналізувати, як психолог скажу, що іноді бувають передумови такі внутрішні, чи пов'язані з самою роботою. Щось утримує, щось в роботі не подобається, щось пов'язане з негативними якимись такими спогадами. І, і тут тоді потрібно аналізувати це детальніше.
Угу. От існує, є таке явище, останнім часом дедалі частіше лунає, як е, післявідпускна депресія. Що ви можете про це сказати?
Ну, насправді, не потрібно лякатися глядачам і всім про те, що є така депресія, і це якийсь, і це, і це якийсь клінічний випадок, або це вже в мене, і це вже да, треба брати лікарняний, бігти до лікарів.
Угу. Якщо думаєте, це в мене вже, да? Треба брати лікарняний.
Ні, насправді ні, бо це, це, це більш таке, таке поняття, яке не наукове, яке не обґрунтоване як діагноз чи як щось таке.
Угу.
Але воно, оскільки має дуже, дуже часто виражений характер у більшості людей, то ну, так кажуть. І знову ж таки все залежить від людини, від особливостей роботи, від багатьох обставин про те, як людина розпочинає діяльність свою знову після відпустки.
Яка то була відпустка і так далі, тому подібне. Тому причин для цього дуже багато, але насправді то не звучить так страшно.
Угу. Тобто не варто так.
Певні, просто йде мова про невеличкі, ну, якщо був відпочинок, ну давайте уявімо собі. Людина собі у відпустку могла вставати, ну, зранку, яких зранку? У дванадцятій, наприклад.
Угу.
І відпочивала там десять-дванадцять годин у той нічний період.
Тобто інший режим зовсім.
Да, зовсім інший режим. І тут, і тут їй потрібно вставати о шостій чи о сьомій годині ранку і бігти на роботу, безліч обов'язків і так далі, то ясно, що це може сприйматися як певний невеличкий стрес. Я б говорив би більше про стрес. Про стрес, який нормальний, це не є якийсь стрес, який виходить за межі можливості адаптації, але який функція далі, зрештою, стрес, що є, то, то є щось погане, ні. Бо, бо стрес, він мобілізує людину до, до нових досягнень, до нових результатів, до роботи взагалі активізує. Тому це є нормально, коли він з'являється, і певне напруження є, і, і таким чином.
Ну, а що робити, якщо ну, дуже таке сильне бажання не йти на роботу? От, після відпустки мається на увазі.
Ну, власне, тут, тут потрібно шукати причини, чому ж так не хочеться.
Чи є якісь варіанти? Спочатку причину з'ясувати.
Так, є статистика про те, що багато людей у під, після відпусковий період саме пишуть заяви про звільнення. І е, так, і написав, через якийсь час написав заяву про звільнення.
Прийшли з відпустки і написали заяву на звільнення. Чому?
Чому ж так? І я думаю, що тут потрібно відверто собі зізнатися в тому, що, напевно, моя, ця моя робота або мені не підход, не підходила на, на сто відсотків, або то вона викликала таке напруження, чи руйнувала мої стосунки десь, чи не давала можливості мені комфортно себе почувати взагалі за інших життєвих обставин. І, і тоді, по суті, від, такі люди зазвичай живуть від відпустки до відпустки.
Угу.
І ще не встигли вийти на роботу, вже думають, о Боже, коли це вже буде знову відпустка.
Ну, до речі, чи це не є таким добрим прийомом вже думати про наступну відпустку?
Це є ознакою того, що є проблема на роботі.
Ага, це недобре виходить.
З точки зору самої ось проблеми такої, да, то, то напевно, не, не є дуже добре, тому що говор, говорить про щось, про те, що, що, що є проблема пов'язана з роботою.
Це буде заважати адаптуватися.
І, і чому так все ж таки ця проблема виникає, чому в людей є, є така проблема? Насамперед, варто, не всі, не всі люди, але ну, для частини людей, наприклад, сама робота дійсно може бути не відповідати її можливостям, її здібностям, її задаткам, не знаю, темпераментальним особливостям. Тобто є, є іноді така невідповідність. З іншого боку, маємо добре розуміти, що в нас, особливо в слов'ян, є така, знаєте, така неправильне часом відношення, надто принципове до роботи своєї, таке на кшталт ідеалізації, це називається перфекціонізм, я маю все робити ідеально.
І коли людина надто має високі такі щаблі і планки, як то досягнути, які результати в мене мають бути, то кожного разу на роботі вона відчуває себе напруженою. І це напруження накопичується, накопичується, тоді вона думає тільки про відпустку, аби це було пошвидше.
Угу.
Це одна з таких причин. І, і ясно, що тоді вона себе недооцінює, бо, бо так має високі такі прагнення, ідеали свої. І, і це напруження, воно яким чином кристалізується, накопичується і має, має свій прояв згодом. Інша причина то є часто, коли люди надто сприймають з позиції «я мушу, я зобов'язаний», таке зобов'язання, таке мислення, я сказав би, достатньо ірраціональне, що я мушу, я зобов'язаний. Іноді часто навіть попри те, що в контракті це не написано, це не прописано в посадових обов'язках, але людина надто багато бере на себе і, вс- і, вс- так, і все, все, що не робить, робить з такого обов'язку.
Сумління.
Не з позиції «я хочу, мені це подобається», а з позиції «мушу, зобов'язаний, маю це робити». Бо інакше і якісь катастрофічні очікування, щось станеться, звільнять мене з роботи, ну і так далі, тому подібне. І ясно, що за таких умов також часто це напруження, воно наростає і згодом виливається в те, що людина насправді потребує тієї відпустки, але сама відпустка, вона не вирішує проблему. Вона мас-, вона маскує лише проблему, і після відпустки якраз адаптуватися цим людям найважче.
Угу. Треба бути до цього готовим.
Так, так, їм буде найважче, і, і тому е, тут потрібно добре, е, як, як вихід, що тут є виходом? Насправді потрібно пам'ятати, що будь-яка діяльність, будь-яка ситуація в житті, вона, знаєте, як та медаль, яка має один бік і обернений бік. І завжди є те позитивне. І на тому позитивному потрібно концентруватися, бо перед тим, як вийти на роботу, варто думати про те, а що приємно, а що доброго є в ній, а що мені подобається там. Можливо, та, можливо, то колектив, можливо, то колектив, який, ну, там є бездоганні друзі, чудові, з якими можна поспілкуватися на різні теми, в тому числі про мій відпочинок.
Можливо, люди, які там колеги, так? Угу. Угу. Це допоможе адаптуватися, так?
Е, можливо, так, насправді, насправді, да.
Угу.
Е, можливо, то, то гар, гарний, гарна адміністрація і взагалі керівництво. Е, можливо, це сама діяльність, яку я виконую, чи не, не вся, але частина з неї, яка мені подобається. Можливо, це, це те, як я йду на роботу, і сам ранок, як я йду. І, тобто є дуже багато позитивного в тому, що я роблю, і що пов'язано з моєю діяльністю. Але це потрібно на цьому зробити акценти. І, і ідеальний варіант, звичайно, зранку йти з позиції на роботу не з позиції «я мушу, я зобов'язаний», а з позиції «я хочу».
Угу.
І заради чого я хочу йти на роботу? І тут потрібно відшукати цих таких стимулів, мотивуючих, пошукати в собі, познаходити, кого що інш, в інших людей мотивує. І, можливо, так, так.
Я думаю, можна навіть це записати, ці плюси, так? Отак виписати собі, переглядати.
І, і, і зранку навіть то може бути просто, да, да.
<laughs> Чому я йду на роботу?
Іноді, іноді це може бути на перших, в перші дні буває дуже ефективно. Навіть така робота.
Стосовно того, в який день ви ходите на роботу, чи є тут якісь рекомендації?
В який день тижня мається на увазі починати?
Ну, звичайно, звичайно, ідеальний варіант, то так, ем, ну, добре, добре, коли відпочинок якимсь чином не сприймається як щось протилежне до роботи. І ем, з одного боку ми маємо і можемо, і бажано, щоб ми адаптувалися до самої роботи, але з іншого боку, варто пам'ятати, що краще щось з відпочинку якби перетягнути у, у діяльність таку звичайну, буденну. І тому добре, коли то поєднано з відпочинком. І коли людина в перші дні вона може розпочати, скажімо, ну, ідеальний варіант, то, звичайно, четвер-п'ятниця.
Угу. Ближче до закінчення тижня.
І коли я так планував від вихід, да, і тоді я маю ще кілька вихідних, але вже розпочав ніби роботу.
Понеділок не люблять, день важкий, кажуть.
Да. Ну, от, от як, якщо з позиції такої адаптації, то чому понеділок важкий?
Чому?
Тому що попереду так багато днів робочих.
Угу.
І, і то якось потрібно до цього також звикати.
Угу.
Отож, ну так, ідеальний варіант вихід – це четвер, п'ятниця, тоді в мене є кілька днів ще знову відпочинку, і знову вже тоді в мене буде наснага і сили на, на цілий тиждень роботи.
Як організувати свій перший вихід після відпустки на роботу? Чи є тут якісь поради?
Можливо, я кілька слів скажу про те, як підготуватися до роботи, бо, бо я думаю, що, звичайно, я говорив про сон, і коли людина, скажімо, знає, що їй зранку потрібно вставати там о сьомій чи о шостій тридцять, то, а перед тим в відпустці було десята, одинадцята, дванадцята година, чи можна було б цілий день відпочивати, то якнайкраще, звичайно, то поступово довести до того графіку, навіть харчування, вже не кажучи про вставання зранку, режим відпочинку, там, все максимально довести до того, як, як схоже було б на роботу.
Добре.
Ідеально навіть останні дні відпустки планувати щось ввечері, скажімо, чи зранку, коли це найчастіше робиться, планувати наступний день чітко, стратегічно, що я, що, що я мав би, що я мав би зробити.
Тобто заздалегідь готуватися. Угу.
І, і навіть якщо це не пов'язано ще з роботою, просто виконувати ці такі ем, бажані або плановані просто заходи, для того, щоб яким чином організм мобілізувався до того, що ось буде знову ж таки на роботі щось подібне.
Угу. Тобто такий варіант з корабля на бал для тих людей, які можуть мати проблеми з адаптацією, не підходить.
Да, ну, тому, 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 то, да, то, то буває важко.
Тобто з відпочинку зразу на роботу.
І то, то є більшим стресом тоді.
Угу. Тобто залишати якийсь такий от період для адаптації, вже вдома починати ту адаптацію.
Так. Да, було б непогано з, з домашніх умов. Ну і вже, і, і вже, звичайно, власне, якщо говорити про перші дні, то перші дні мають, мали бути поєднані з якимось відпочинком. Тобто, якщо є можливість в перший день розпочати з того, насправді, що я просто зберусь з колегами за чашкою кави, чи щось привезу з того відпочинку, навіть поділюсь тим, і не тільки враженнями, бо враження це насамперед. Я б сказав би, ось ті фотокартки, то відео, чи ті спогади і розповіді про е, ось той відпочинок, вони дуже добрі. І то можна розповідати багато разів і багатьом людям.
І це пом'якшує, це от
Чому? Це пом'якшує, воно дає можливість перейти з періоду відпустки, яким чином, таким чином структуруються в нашій пам'яті ось ці спогади, вони залишаються тоді в минулому, і я тепер вже можу перейти до теперішнього і до майбутнього.
влиття.
І тому такі розповіді дуже бажані, насправді варто заохочувати всіх до цього.
Угу.
Ділитися враженнями своїми. Це ж насправді дуже багато позитивного є. Ми не завжди помічаємо, але за відпустку ми багато чого пережили, десь були, і то варто про це розповідати насправді.
І нам буде легше і приємніше колегам почути це.
Так, так. Угу.
А
І, і можливо, і можливо ще, ще додам до того, що і ось той, ті перші дні, що ще можна було б? Можна було б поєднувати з відпочинком, і тоді, і тоді як? Якщо я працюю, да, ось як в звичайному режимі, то мати короткі хоча б відпочинки, там через дві години я, я піду знову до колег, або я відкрию інтернет, гарну сторінку, де є гумор, де є жарти, і я яким чином відпочину. Тобто віднайти такий оптимальний для себе варіант. І, і щоб поєднувати відпочинок і, і знову ж таки робота посильна і так далі. Але зазвичай після відпочинку, відпустки в людей дуже накопичується багато справ, які варто виконати. І тут і, і те ніби необхідно, і те, і ще щось. Тоді тут варто, напевно, продумати якусь таку, кажуть, ієрархію. Да? Тобто розпочати з головного, а те другорядне менш значиме залишити поки що, не очікувати, що все одразу я так мушу, мушу зробити насправді.
угу. Це можна собі відпочинок зіпсувати, постійно думати, я повернусь на роботу, і там мене купа справ чекає.
Да, да. Да, да. Тому, тому да, є якісь, є якісь головні найважливіші справи, які зараз вирішити сьогодні потрібно чи завтра. І тоді я їх вирішую. І знову ж таки, навіть ті головні найважливіші справи я можу розпочати з простішого, і дуже важливо, і поступово ускладнювати завдання. Тобто йти від простого до складнішого – це завжди найоптимальніший шлях для психіки, для здоров'я людини. Тут...
Скільки потрібно відпочивати? Чи є тут якісь м, такі загальні, загальні стандарти, от, що відпочинок був достатній, щоб людина із задоволенням повернулася на роботу? Чи можна говорити про якісь загальні стандарти?
Я думаю, тут залежить суто індивідуально психологічно, бо в кожної, в кожної людини є, є свої очікування щодо відпустки, з одного боку, самі очікування мають значення. І тривалість тут не стільки тривалість, скільки якість того відпочинку має значення.
Угу.
Як я, як я, як я?
Тобто може і місяць бути відпочинку, але
Так. Бо якщо людина на відпочинок спланувала стільки заходів і, і питання, і в тому числі обов'язків якихось на відпочинок, то навряд чи вона відпочине.
треба ще після цього відпочинку відпочивати.
Так, да, да. Ну і взагалі після відпочинку іноді варто відпочивати.
<laughs> <laughs> Чому б ще не відпочити, так?
Так, так.
Тобто це є індивідуальне питання.
Це дуже суто індивідуальне питання. І, звичайно, коли він дуже тривалий, то відпочинок, скажімо, як у дітей в шкільний період навчання, то я думаю, що відпочинок, от я як психолог сказав би, що відпочинок дуже тривалий літній, пізніше адаптація до навчання ускладнюється в зв'язку з цим. Ми знаємо, в Європі, наприклад, в більшості країн є більш скорочений той відпочинок літній.
Тобто не три, не три місяці, так, як тут школярі?
Так, так. У нас дещо довший і в певній мірі це відображається на, на дітях, бо дітям тоді особливо потрібно готуватися до, до, до того навчання і якимсь чином, і навіть не день, не два, можливо, тиждень, і більше, яким чином входити в той процес навчальний вже поступово в домашніх умовах, а пізніше переходити до самонавчання.
Ну, до речі, хто може допомогти в цій адаптації, якщо ми говоримо про студентів, про школярів?
А щодо школярів, то насамперед батьки. І батьки не... Тут дуже важливо пам'ятати те, те саме, що радять психологи, не робити з примусу. Для, для дорослих нічого, так само і не робити з примусу це дітям. Тому що діти, як і ми, всі потребуємо якоїсь заохочення, винагородження за те, що ми щось робимо. І коли це просто мушу, мушу сісти, виконувати літнє домашнє завдання, ну, то воно сприймається зовсім...
Угу.
Тоді весь, вся мотивація до навчального процесу і те перше вересня сприймається як, як щось дуже негативне. Ось все, почнеться жах просто.
Угу. Ну, першачки ще цього не знають. Вони зазвичай з задоволенням йдуть до школи, так?
Да, з першачками то окрема історія, і взагалі з першокласниками то окрема специфічна тема.
Ну, в них бажання велике <laughs> йти до школи, правда?
Да, на початку, бо вони ще не знають, <laughs> ще не знають ті всі труднощі.
Да, перший день для них, на відміну від учнів вже середніх класів.
Да, святковий, урочистий, правда, так.
Так, то батьки, вчителі можуть допомогти?
Батьки, батьки, які дійсно, знову ж таки, то і режим оптимізують, і особливості сну, відпочинку, і пізніше так само будуть планувати частково чи поступово збільшуючи навчальне навантаження, щоб вони дійсно якісь завдання актуалізовували попередні знання з того року, щоб пізніше в тому новому класі їм було з новими предметами та далі було легко опанувати їх знову.
Угу. Угу.
Або легко то пригадалося і відновилося в пам'яті. Тому щось повторювати варто, але тут варто продумати систему заохочень для дітей. І це в процесі, тобто не просто дати завдання дітям щось, сідай, виконуй літнє домашнє завдання. Там, яке тобі вчитель, класний керівник, чи хто б, чи предметник вчитель запропонував. Але е, цікавитись тим процесом, а що ти робиш зараз? О, який ти молодець, що ти розв'язав. А як тобі це вдалося? Слухай, ну ти просто е, геній, або ти, а ти просто герой, тобі вдалося, ти бачиш то.
Герой.
І, і навіть не обов'язково то має бути винагородження якесь е, вигадане надто, але то може бути тим більш матеріальне.
<laughs> Матеріальне, да?
Да.
Підкуплюють інколи батьки. Ти зробиш, дам тобі.
Цього, цього, цього. Ні, ні, це зовсім, це, це зовсім не, це простіше для батьків, але не добре з точки зору виховання.
Це простіше. Угу.
Е,
Ну, деякі кажуть, дитина вже заробляє собі, вже як робота.
Ні, ні, ну я як психолог скажу, що тут стоп, тому що це не є добре.
Це не добре.
Це не добре. Але а ось слово батьків, але, да, але слово батьківське, підтримуючи, заохочуючи, можливість там якимось чином, батьки ж знають, що діти найбільше полюбляють.
Тобто не варто підкупляти своїх дітей.
Можливо, то відпочинок, якийсь специфічний відпочинок. Можливо, то перегляд якоїсь улюбленої програми, і тоді, тоді чому б за те, що дитина, да, дитині не спрогнозувати, що ти, слухай, ти молодець, ти попрацював, і за це ти маєш тепер ось таку нагоду. Да. Це дуже важливо для дітей. І взагалі сам, сам процес навчання пізніше, з першого вересня, і здається, в цьому році дітям трошечки буде накладніше, тому що з понеділка так буде цілеспрямоване вже навчання.
Вже від сьогодні.
Да. Так. Угу. І то, власне, і то, власне, в тому є проблема, тому що цілий тиждень попереду. І тут дітям ми ніяк не можемо все вже по-інакшому продумати, але ось в той період адаптації перший тиждень, він найважливіший не стільки вже з огляду батьків, бо батьки могли б заохочувати, цікавитись і підтримувати дитину, і давати в тому числі відпочинок денний, можливо, особливо дітям в початкових класах дуже важливо.
Тобто не зразу таке навантаження має навалитися.
Молодший шкільний вік, да, да, вони, щоб вони могли навіть і вдень прийти відпочити, або яким чином поєднати це з відпочинком активним і так далі. Але тут дуже важливий акцент на, на, на дорослих, але насамперед педколективі, на педагогах, тому що оте календарне планування вони могли б, могли б врахувати, враховуючи той період адаптації. То вчитель міг би не, не так сильно вимагати перший період, змінити дещо критерії оцінювання, яким чином, тобто, щоб підлаштуватися під ну, ту проблему адаптації дійсно до навчання. І вона потребує якийсь час, той тиждень, хоча б більшості дітей, тиждень, півтора, два максимум, він такий адаптаційний.
Треба це батькам розуміти, не надто вимагати від дітей.
Та, і батькам не вимагати, так само вчителям. Вчителів, ну, найважливіше завдання дійсно вчителя – це уміння навчити, а не оцінювати. Бо вчителі – це насамперед не екзаменатори, а ті, хто навчають. І якщо вони вміло це роблять, то мотивують дитину до пізнання, то той процес пізніше перетвориться в самонавчання, і дитині то цікаво.
Якщо, наприклад, зі студентами, це вже такі більш дорослі діти, <laughs> вони кажуть, дорослі, ми вже дорослі люди, чи є в них проблема з адаптацією до навчання?
Ні, вони не дорослі, правда, вони, вони дорослі, і тому я сказав би, що в них з адаптацією простіше у зв'язку з цим. Єдине, що, ну, напевно, для певної категорії, невеличкої категорії студентів, які, скажімо, першокурсники, знову ж таки, або ті, які переїжджають, скажімо, мають домівку десь поза тим містом, де будуть навчатися, і будуть проживати в гуртожитку чи десь в іншому помешканні, то для них адаптація може цим ускладнена бути.
Побутові умови тут ж, так?
Так, так, так. Тут все буває, буває труднощі з цим пов'язані. Але Для більшості навчання, ну, ми всі можемо пригадати, як то в студентські роки буває, але перший період так званої начитки лекції, то особливо перший тиждень, два тижні буває, коли студенти якраз діляться враженнями і поза парами, і під час пар. <laughs> Буває по-різному.
Це вже якщо другий, третій курс, а перший курс, тут все ж таки всі ще не так знайомі.
А, ну, да, з, з першим курсом тут значно складніше, справді. І тут дуже важлива роль тих кураторів, наставників, які відповідають за ці групи, які б організували той процес спілкування, знайомства, ділення досвідом, там, яким чином, в тому числі спогадами про відпочинок. Це важливо. Але знову ж таки, ті ж самі загальні поради. Це яким чином адаптувати майбутніх студентів чи студентів, які будуть після таких канікул навчатися до режиму того, який буде, власне, в процесі навчання в університеті чи в академії, де вони навчались. З іншого боку, то є, власне, знову ж таки, ось такі загальні поради ділитися своїми враженнями. І студенти це роблять, але, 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 то, але то студенти роблять і самотужки, і навіть без акцентів.
Угу. Така універсальна порада вже, мені здається. Не треба радити, так? Якщо є чим ділитися.
Да, і вони хочуть, ну так, завжди є чим, завжди є чим насправді.
Є, так?
І тут варто просто кожному відшукати ті, ті цікавинки і розповісти їх.
Угу.
Ну і, і далі, і далі, оскільки завдань, так само як і в шкільний період, бажано, щоб було найменше в перший період, в студентів все простіше, тому що вони перший тиждень мають лекції переважно, ще таких завдань домашніх немає, і то, і, да, і то, і то з легкістю адаптації відбувається більш простіше.
Є час втягнутися, так можна, так, як то кажуть.
Для дітей ось з домашнім завданням тут вже відповідальність вчителів і розуміння вчителів того, що воно має бути якось оптимально, враховуючи те, що був літній тривалий період відпочинку.
Угу. Тобто, це явище, воно існує, але з ним можна боротися.
Так. Правда. І навіть не боротися, а до цього можна звикнути, і насправді ем, це проходить достатньо швидко.
Пом'якшити можна навіть.
То тиждень максимум. І для, для деяких людей, можливо, день-два, а для когось максимум півтора тижні.
Не думати, що це буде тривати вічно, так?
Правда, це проходить, як і все в житті.
Ну і на наше, вже на завершення нашої розмови, може, якісь у вас є побажання для наших телеглядачів, які, можливо, стикнулися от з таким небажанням після відпустки йти на роботу, на навчання, що ви їм побажали?
Я побажав би наснаги, побажав би впевненості в тому, що завтрашній день принесе щось позитивне завжди. Побажав би пам'ятати, що в житті навіть будь-які труднощі, вони, вони тимчасові, вони проходять насправді. І труднощі з адаптацією до роботи вони також пройдуть. Але найважливіше пам'ятати, що я в цьому житті є цінним, безумовно цінним, незалежно від того, чи я відпустці, чи я виходжу на роботу, чи я маю якусь посаду, чи не маю. А я цінним незалежно від того, насправді. І, і йти з тим по житті, насправді.
Дякуємо за такі чудові побажання, дякуємо, що прийшли сьогодні до нас у студію і допомогли, сподіваємось, тим, хто стикнувся з цим явищем або ж цим небажанням йти на роботу, розібратися у собі і все ж таки взяти себе в руки і отримувати задоволення від своєї професійної діяльності.
Дякую вам.
Нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був Сергій Томчук, він є кандидатом психологічних наук, психологом-консультантом. Бережіть один одного і бажаємо вам приємної роботи.